Масові поховання та братські могили. У звільненому Лимані поліція фіксує чергові злочини росіян. У місті вже знайшли шістдесят тіл загиблих, половину з них вдалося ідентифікувати. Також стало відомо про два масових поховання, в одному з яких понад двісті могил. Репортаж з Лиману. Далі дивіться.
Це міське кладовище у Лимані, місце масового поховання огороджено стрічками. Тут проводять ексгумацію. Скільки людей тут поховано, поки сказати складно. На деяких табличках є імена та дата смерті, на інших не написано нічого. Хто там похований, доведеться встановлювати експертам. За словами поліцейських, тут поховані мирні жителі. Більшість з них загинули, коли росіяни штурмували Лиман. Деяких людей встигали поховати окремо, але майже дві сотні зариті у братській могилі. Поліція намагається зафіксувати кожен злочин загарбників.
За кем, наверное, что закреплено. Нож, Б К, автомат, Р П Г.
Біля розбитої колони окупантів теж працюють слідчі, шукають якісь документи та речові докази. На цих авто росіяни тікали від української армії з Дробишевого до Лиману. У машини навантажили награбоване, але втекти не змогли. Тут і загинули. У лісі неподалік досі лежить тіло окупанта. Поліцейські кажуть, що поки не прибирають, бо може бути заміноване. Ось тут в документах якісь дані, незрозуміло чиї. Загоруйко Роман Володимирович, живе в Луганську. Адреса, телефон дружини. Хто це, незрозуміло. Тут списки. Б К. Прізвище. У зошитах, які з собою везли росіяни, безліч цікавої інформації. Тут написано, в якій частині вони служили, прізвища особового складу та яке в них було озброєння. Це все будуть вивчати в Ес Бе У. На міській площі в Лимані роздають хліб, продукти сюди поки доставляти складно. Мости підірвані, дороги розбиті, тому в Лимані хліб на вагу золота.
Слава Богу, он хлібчика дождалася. Вон дали. Слава Богу. Я за все Богу благодарю. Слава Богу. Хлібчика досталося, і то слава Богу.
В Лимані вже кілька днів, як почали виплачувати пенсію. Її люди не могли отримати більше чотирьох місяців окупації. Правда, от і тепер пані Алла її отримати не змогла, якісь проблеми зі списками.
Мені пенсію не дали. Кажу, нема в списку. Кажу, та ось я жива. Ну нема. Кажу, а до кого мені обратитися? Ні, ну правда, людям дають, а мені нема. А що мені робити? А ми не знаємо. Ну і все.
Ну, знайдуть, може, трошки пізніше.
Ну, Бог його знає, до кого обратитися.
Місто зазнало значних руйнувань. У поліції порахували, практично кожен десятий будинок в Лимані зруйнований повністю. Бої за місто точились дуже жорстокі. З Лиману вдалося евакуювати сім тисяч людей, інші залишились тут. Пані Тамара розповідає, що через постійні обстріли та стрес вона почала втрачати здоров'я.
И зрение потеряла, и сердце. Очень сердце болело.
В окупації виживали хто як міг, годувались з городів, діставали якісь запаси їжі з підвалів. Ті, у кого були гроші, могли бодай щось придбати у місцевій кав'ярні.
Ну, магазины работали, покупали там э, и колбасу покупали, и покупали капусту для борща, в общем. Все покупали.
А деньги?
Ну, а деньги, те, что были, те тратили.
Але життя згодом налагодиться. Окупантів відкинули далі, лінія фронту посунулась і тепер в Лимані значно спокійніше. А звалище російської військової техніки на околицях Лимана – яскраве свідчення того, на що перетворюється армія окупантів після зустрічі із Зе Се У. Віталій Бакуменко, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».